Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 129 870 особин за добу 840 і поранено 389 610 песиголовців за добу 2520 танків 3215 одиниць за добу, 4 бойових броньованих машин 6388 одиниць за добу, 6 артилерійських систем 2215 одиниць за добу, 3 реактивних систем залпового вогню 460 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 222 одиниці, літаків 294 одиниці за добу, 1 гелікоптерів 284 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1952 одиниці за добу, 1, крилатих ракет 796 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5068 одиниць за добу, 4 спеціальної техніки 202 одиниці за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!